Проходять безкоштовно. Ми продовжуємо, і зараз рубрика «Зроблено в нас в селі». Згадайте, дев'яносто третій рік, в наш телепростір увірвався фільм «Кровавий спорт» е, з Жаном Клодом Вайда... Вайдамом.
Ван Дамом.
Пам'ятаєте, як він там танцював? Вот. А тепер уявіть собі, якщо він танцює під Гадюкіних. Будь ласка.
Від сонця окуляри, капелюх на голові. Плеєр тихо грає ритм блуза мені. Гей, бидло, ну що на мене пасеш? Я ж у тебе не питаю, що ти в своїй торбі несеш. Я йду не поспішаю, папіроса в зубах. Сонце мені сяє і мені тепер мій шлях. Гей, бидло, ну що ти рота відкрив? Я ж не виграв твою жінку і з тобою в армії не служив.